Рік розслідувань і тепер тривала судова тяганина. У Святошинському районному суді столиці вчергове людно. Як то кажуть, яблучку ніде впасти. Бо у вівторок сюди привозили колишніх беркутівців Павла Аброськіна та Сергія Зінченка. Їх слідчі ГПУ звинувачують у розстрілі 39 євромайданівців 20 лютого 2014 року на столичній вулиці Інститутській. Очікувалось, що засідати буде суд присяжних, однак столична влада підвела.
Однак станом на 28 квітня 2015 року вказаний список присяжних до суду не доведений, що тягне чергове невиправдання, відкладення на невизначений час розгляду даного судового провадження, яке має надзвичайно високий суспільний резонанс.
Тому прямісінько у залі суду терміново змінився порядок денний. Адвокати підзахисних попросили людей в мантіях, аби їхнім підзахисним змінили міру запобіжного заходу. Натомість слідчі генпрокуратури були категорично проти.
Практика показує, і що у кримінальних провадженнях такої категорії, зокрема там, де злочини вчинюються групою, а особливо тяжкі злочини, інші запобіжні заходи, крім тримання під вартою, вони не забезпечують належне виконання процесуальних обов'язків. Ми це бачили дуже добре по Садовнику.
Кілька годин у дорадчій кімнаті і судді готові оголосити своє рішення.
Клопотання захисту обвинувачень Зінченка та Аброськіна про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на інші більш м'які залишити без задоволення.
Натомість наступне судове засідання перенесено на 3 червня. Люди в мантіях сподіваються, що до того часу столична мерія все ж таки зможе владнати всі питання і тоді відбудеться суд присяжних. У свою чергу адвокати Зінченка та Аброськіна зробили сенсаційну заяву. Мовляв, їхні підозрювані де юре і досі працюють у органах МВС. На час судової тяганини їх навіть ніхто не звільняв, лише просто відсторонили від службових обов'язків.